Дякую, пане Юрію. Наразі я прошу долучитися до нашої розмови віце-прем'єр-міністра України Павла Розенка. Власне, це ваш профіль. Будь ласка, хочу, щоб ви прокоментували, почути і яким чином можна впровадити запропоновані зміни найближчим часом, сприяючи прийняттю даного законопроекту.
Ну, напевно, треба розпочати з того, що, безумовно, в черговий раз тема пенсійної реформи будоражить уми наших співгромадян, активно поширюється в засобах масової інформації, активно йде обговорення цього питання, але, на жаль, знов констатую, вимушений констатувати факт, і, напевно, в цьому також є і частково провина виконавчої влади, що все у нас на сьогоднішній день зводиться навколо дискусії на тему підвищувати пенсійний вік, не підвищувати, підвищувати страховий стаж, не підвищувати, а якщо підвищувати, все як, а якщо виходити на пенсію, то на яких умовах. Тобто все крутиться навколо питання, на жаль, знов реформування солідарної системи пенсійного страхування. І ця дискусія триває безкінечно протягом, ну, щонайменше сімнадцяти останніх років. І якщо ми знову сконцентруємо нашу увагу на реформування лише солідарної системи, то знов через десять років ми з вами зберемося в цьому залі і знов будемо констатувати той факт, що в принципі принципово в пенсійній системі за ці десять років нічого не змінилося. Я страшенно не хочу повторювати помилки дві тисячі одинадцятого року. Я не хочу, коли ми мали вже, на жаль, негативний приклад проведення пенсійної реформи. От дві тисячі одинадцятий рік, тоді реформа Януковича-Азарова. Це класичний приклад, як не, не можна було проводити пенсійну реформу в Україні. Коли знов-таки кажу, під гаслами про те, що ви скоро будете жити якнайкраще, реформування пенсійної системи звелося виключно до питань солідарної системи, підняти на п'ять років пенсійний вік для жінок, підняти на десять років страховий стаж для чоловіків і жінок, обмежити права там військових пенсіонерів, науковців, чорнобильців і так далі, і тому подібне. Я ж пам'ятаю, з якими гаслами це робилося тоді. Що от через п'ять років у нас вже дефіциту бюджету пенсійного фонду не буде. От пройшло п'ять років. Якщо тоді була дотація бюджету пенсійного фонду сорок мільярдів, то сьогодні сто сорок вісім мільярдів дотація бюджету пенсійного фонду. Тобто ситуація в пенсійній системі не лише не покращилася, вона погіршилася.
І тому, коли я зараз чую про те, що давайте знов щось поміняємо в солідарній частині, і через десять років буде манна небесна і все буде класно, і не буде дефіциту бюджету пенсійного фонду, для мене це, це, це теж не є серйозним аргументом, і тому знов таки кажу, я просто закликаю весь політикум врахувати помилки одинадцятого року і не допустити їх знов. І треба чітко зрозуміти, без комплексної пенсійної реформи, без комплексної, ну, під, підходу до системної до пенсійної реформи, нас знов-таки очікує негативний результат. <clears throat> Щоби зрозуміти, що відбувається в пенсійній системі, я, напевно, коротко повернуся трошки в історію. І там перейду на такі порівнянь, порівняльні, е, щоб легше було зрозуміти. Отже, кінець дев'яностих років, початок двохтисячних років, ми взяли в свій час, ну, вирішили побудувати новий будинок пенсійної системи України. Взяли прикла-, прекрасні західні креслення, взяли приклас, приклас, прекрасний е, такий проект сучасного європейського такого комфортного будинку і вирішили, і почали втілювати його в життя. Тобто саме тоді була затверджений план побудови трьохрівневої пенсійної системи. Ми побудували стіни, побудували фундамент, стіни поклали, вигнали два поверхи і на цьому зупинилися. Вікна не поставили, двері не поставили, забули дахом перекритий е, цей будинок. Не знаю, чи політичної волі не було, чи гроші по дорозі свіснули. Ну, як це у нас при будівництві буває. Це був, це історія двохтисячних років. Але тим не менше, факт залишається фактом. От ми маємо сьогодні таку пенсійну систему. Без вікон, без дверей, без даху. І ми ще дивуємось, як це так нам некомфортно в цьому будинку жити. І коли ми знов говоримо про те, як побудувати нову пенсійну систему, коли ми зводимось про те, що як в одинадцятому році приходять люди і говорять, та давайте от ми перефарбуємо цей, цей будиночок заново, щось там підштукатуримо, щось ще, ще, ще зробимо. Але суть не в цьому. Суть в тому, що ми маємо подивитися ці креслення і хоча б як мінімум перекрити кришу, за, за, поставити вікна, двері, тобто запустити нормальну трьохрівневу систему, яка сьогодні діє в чинному законодавстві. Справді, ми запізнилися з введенням трьохрівневої пенсійної системи щонайменше на п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років послухайте наших політиків і високопосадовців. Не час, не сформувалися умови, фондового ринку немає, не, немає, куди нам все це вкладати, немає основ, немає можливості і так далі і тому подібне. п'ятнадцять років ми чуємо одне і те ж. Хоча всі чудово розуміють, що не запрацює ніколи нормально фондовий ринок, поки не буде ресурсу. Що не запрацює не державні пенсійні фонди, поки не буде запровадження загальнообов'язково накопичувальна пенсійна система. Тому що ми повинні говорити не лише як накопичувальну систему, як другий рівень, а ми не повинні не забувати, що у нас трьохрівнева система, що до накопичувальної системи у нас прив'язана система недержавного пенсійного страхування, де ми повинні дати шанс кожній людині самостійно вибудовувати своє пенсійне майбутнє через третій рівень накопич... накопичування недержавного пенсійного страхування. Другий важливий момент. Сама система трьохрівневого страхування. Отак у нас було виписано законодавство, отак у нас була виписана модель, що пенсія має складатися з трьох частин, де шістдесят відсотків приблизно має складати солідарна пенсійна система в пенсії кожної людини, тридцять відсотків не накопичувальна система і десять відсотків система недержавного пенсійного страхування. От пенсія українця мала складатися із трьох частин. шістдесят, тридцять і десять. І коли ми сьогодні говоримо про те, що давайте знов-таки обмежимося лише солідарною частиною, ми повинні говорити тоді чесно людям. Що б ми не робили, але ваш ресурс, оці шістдесят відсотків, які ви можете отримати через солідарну систему. Тому, коли ми говоримо про те, що нам потрібно зробити пенсійну систему, яка має забезпечити достойне життя українців, ми, у нас альтернативи трьохрівневої пенсійної системи на сьогоднішній день немає. І тому я хочу сказати, я скажу свою сьогодні позицію, тому що на сьогоднішній день кінцевого варіанту пенсійної реформи Кабінету міністрів України на сьогоднішній день ще, ще немає, ще йде діалог, ще йдуть дискусії дуже серйозні в уряді, е, робота з фахівцями. Я ніколи не підтримую будь-яку пенсійну реформу без запровадження повноцінного другого і третього рівня пенсійного страхування. Все. Досить популізму, досить дискусій, досить загравання з невідомо з ким. Українці мають право, на, повинні отримувати достойну пенсію.
І це може забезпечити лише трьохрівнева пенсійна система. Всі політики, починаючи від найвищих політиків, закінчуючи е, ну, політичною силою, повинні взяти на себе відповідальність і сказати, що так, старт пенсійної накопичувальної системи буде з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Прекрасна можливість. Зростання економіки йде, на зростання економіки якраз прекрасна можливість запровадження трьохрівневої системи. До речі, хочу сказати, що тут можна відзначити і позитивний <clears throat> ефект від е, нашої переговорної позиції з Міжнародним валютним фондом. Якщо в попередньому тексту е, листів про наміри була така фраза про те, що Україна бере на себе зобов'язання утриматись від е, м, введення накопичувального рівня без е, трансформації солідарної пенсійної системи і без досягнення стабільності солідарної пенсійної системи, то в останньому варіанті, ну, меморандуму такої згадки про це немає, що дає нам абсолютно спокійну можливість справді зробити комплексну пенсійну систему, реформу там, де да, справді, можливо, варто е, зупинитися на деяких моделях е, реформування солідарної частини, але основа пенсійної реформи – це все-таки має бути повернення до джерел пенсійної системи, яка була запроваджена в двохтисячних роках, і переведення до трьохрівневої пенсійної системи. І ще одне хочу сказати, я можу єдине, що підтримати Юрія про те, що е, ціна нашої нерішучості – це втрата суттєво економічного, в тому числі потенціалу в Україні. Я переконаний, що криза восьмого-дев'ятого року, я переконаний, що кризу тринадцятого-чотирнадцятого року економіка України пережила би значно краще, якщо б був ресурс накопичувальної пенсійної системи, який б став би бампером від от такого шаленого падіння економіки, в тому числі і від девальвації гривні. Якщо ми маємо щонайменше вісім-десять мільярдів коштів накопичувальної системи щорічно, яку можна вкидати в економіку, в тому числі і в кризовий час, це якраз прекрасна можливість для того, щоб уникнути таких економічних падінь в майбутньому. Тому е, я вітаю те, що ми сьогодні зібралися тут. Я е, дуже радий, що народні депутати займають активну позицію. Вибачте за такий довгий спіч, але ну, для, для мене, як перш за все, як для експерта, тема надзвичайно важлива і, можливо, фундаментальна. Дякую.
Дуже дякуємо, пане.